Доброго дня, шановні глядачі, шановні клієнти, гості каналу. Сьогодні ми розглянемо функціонал обробки повторних лідів, липкість лідів. Відповідаю на питання, як направляти повторні ліди, повторні звернення до того ж самого відповідального менеджера. Зараз ми бачимо червону виділену картку ліда на етапі вирви продажу прийнято в роботу. Ось вона. І бачимо такий знак оклику, який індикує про те, що у даного ліда є необроблені повторні звернення. На даному рівні абстракції ми не розглядаємо бізнес-процес, який саме у вашого відділу продажу або у вашої компанії. Архітектор бізнес-процесу може встановити різні сценарії. Один з них – це липкість лідів, коли повторні звернення, повторні ліди існуючого ліда направляються до того ж самого відповідального менеджера. Менеджер 1 опрацьовував лід, і відповідно, якщо лід звертається з іншого каналу, а так часто буває, коли ліди звертаються з різних каналів, наприклад, спочатку з телефонії, потім з Facebook і так далі, направляється до того ж самого відповідального менеджера. Для того, щоб це реалізувати, такий функціонал липкості, необхідно в CRM-налаштуваннях обрати відповідну опцію, яка називається «Направляти повторних лідів до того самого відповідального менеджера». Тобто сірий індикатор має стати зеленим, в таке положення бути встановленим, і дані налаштування необхідно зберегти. Також зауважу, що даний функціонал працює згідно тих опцій налаштувань, які передбачені саме структурою організації у вас бізнес-процесу. Враховується робочий час, фактор відпустки і так далі. Тобто, якщо, наприклад, повторне звернення відбувається на того ж самого відповідального менеджера, але в даного відповідального менеджера конкретно зараз відпустка, то лід буде розподілений згідно загальних сценаріїв маршрутизації, вказаних в центрі реклами. Або якщо даний статус даного відповідального менеджера на даний момент часу, наприклад, не на роботі. Відповідно, також. Таким чином, також враховуються і робочі години, і інші показники. Даний функціонал ви більш детально можете розглянути в безпосередньо центрі реклами, де створюються маршрутизації. Для того, щоб активувати обробку повторних лідів і направлення повторних лідів до того ж самого відповідального менеджера, який вже раніше працював, достатньо активувати дану опцію в розділі інших налаштувань і зберегти сторінку CRM налаштувань. Це допоможе вам організувати в архітектурі бізнес-процесу обробку Повторних звернень тим же самим менеджером. Використовуйте, впроваджуйте, оцініть, як це просто і зручно, і легко з точки зору налаштування. Нічого, по суті, по факту не потрібно додатково. Якби не мої довгі пояснення, достатньо було встановити і сказати, що активуйте опцію направляти повторних лідів до того самого відповідального менеджера. Зберігайте, підписуйтесь, обов'язково впроваджуйте і використовуйте професійний галузевий софт G+ CRM для будівництва забудовників великих будівельних компаній. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі в наступній відеоінструкції. Буде ще цікавіше.